Наступним до дошки піде <laughs> Сергій Демчук. Це наш один з найпродуктивніших авторів. Уже вийшло цілих 4 книжки. Остання на сьогодні це «Зима, яка назавжди з тобою».
Мені якраз треба бігти на курси з англійської. <laughs> Тому, коли ти сказав до дошки, мене трохи пересмикнуло.
А наступна книжка буде англійською.
Так.
Початково буде писатися англійською. «Зима, яка назавжди».
Я якраз зберу там усі свої, типу, нам інколи задають написати твір якийсь на 15 речень. Вибачте, пане Артеме.
Книжку твою останню ми вже датували 24-м роком, хоча вона вийшла під кінець 23-го. Тим не менше, що ти очікував від 2023 року, що справдилось, що ні?
Я якраз хотів похвастатися, що в мене цього року вийшло дві книжки, а ти кажеш, що нову датували 24-го.
Це про всяк випадок, якщо ти наступну напишеш.
Ну, насправді, да, рік був дійсно плідний, тому що, ну, плідний в плані видання, тому що у мене вийшло дві книжки. Одна, типу, це рання проза, коротка, і там повісті, і, ну, короткі романи і оповідання, а друга, ось буквально недавно з'явилася з друкарні, це «Зима, яка назавжди з тобою».
Яку з книжок ти любиш більше за все?
Мабуть, всі однаково. Ну, завжди ти любиш ту, яка вийшла от щойно, так? Бо ти ще хочеш її потримати в руках, там, погортати. Насправді я, здається, жодної книжки, яку написав, після того, як вона вийшла друком, жодного разу не перечитав. Тому я не знаю, вони мені всі приблизно однакові. Можливо, якщо говорити там, що більше читати, можливо, «Острів Джа». Якщо говорити, можливо, 12 унцій, бо там більше все-таки якихось автобіографічних штук з дитинства, там, з юності. Можливо, ця. 12 унцій – це, ну, такий досить про такий екстремальний досвід, ну, не досвід, а час. Це якраз там 13-14 рік, Революція Гідності. І це такі переламні роки, і тому це теж якби важлива для мене книжка дуже. Це, ну, мабуть, найсерйозніша книжка, якщо говорити.
А якщо ми все-таки будемо вважати, що вона вийшла в 23-му році, чи варто чекати в 24-му на дві книжки від тебе?
Ну, в мене є збірка оповідань. Я думав, що вона вже якби завершена, але я так зрозумів, що ще трохи маловато, і, в принципі, поспішати нікуди. І якщо в мене будуть якісь ще ідеї, я допишу ще кілька оповідань і трошки розширю її. І тому, можливо, так, я, в принципі, за те, щоб видати ці оповідання наступного року. Тим більше вони про... Ну, всі оповідання стосуються вже часу після 24 лютого. Це вони всі актуальні, це, типу, всі рефлексії на теперішні всі події.
Повертаючись до збірки «Гарний день, аби жити», яка може бути тематика наступної збірки?
Ну, наступна. Та я так розумію, ця була без тематики, так? Чому раптом виникла ця тема про тематику? Ця, здається, була без тематики, але окей. Ну, я так розумію, що там, мабуть, більшість оповідань це все-таки про те, що відбувається зараз. Про що вона може бути? Я не знаю, можливо, про якісь приємні спогади минулого.
Дякую. З попередніми двома авторами я забув це зробити, але, можливо, в когось є питання до Сергія Демчука. Можливо, є з когось питання до Тетяни Савіної? Чи до Дмитра Безверхнього? Ні, немає. Добре, тоді дякую Сергію.
Спасибі, Олег.
Біжи на свої курси.
Дякую.
Але ми будемо раді тебе побачити і далі на презентації.